Куме, чому ти з дружиною весь час сваришся, а тещу хвалиш? Бо теща, куме, завжди була проти нашого шлюбу. Юнак звертається до окуліста. Лікарю, лише три місяці після весілля в мене вже проблеми з очима. Не бачу грошей. Чи допомогли вам ліки, як я прописав? Так, лікарю, ваші ліки просто неймовірні. Мені допомогли від ревматизму. Син перестав кашляти, а залишками я відполірувала срібні ложки. Суддя звертається до чоловіка. Чому ви розлучаєтесь? Бо до весілля не знав, що вона не сповна розуму. В залу голос тещі. А от і неправда, він усе добре знав. Жінка, кума, не кидає чоловіка, вона ставить його на місце. Куме, а що таке дев'яносто шістдесят дев'яносто? Це, куме, зріст, вік і вага. Отже, юначе, ви хочете стати моїм зятям? Не дуже, але іншого способу одружитися з вашою дочкою не бачу. Розумна жінка, куме, як дирижабль. Куме, а як давно ви бачили дирижабль? Мій чоловік, кумо, помер десять років тому. Але ж у тебе є маленькі діти. Бо помер мій чоловік, а не я. Ви скаржитесь на свого зятя через те, що він підняв на вас руку? Ні, через те, що опустив. Алло, а куди я попав? А куди ви цілились? Лікар запитує пацієнта. Чому ви так довго не приходили до мене? Бо я був хворий, лікарю. Куме, а хто така свекруха? Це, куме, мати ідеального сина, якому не пощастило з дружиною.
Кума, мій чоловік зовсім з'їхав з глузду, уявляє себе президентом. То треба до лікаря, кумо. Воно то треба, кумо, але так хочеться побути дружиною президента. Жінки, куме, то наша надія, наша опора, наша сила, інколи нечиста. Кумо, мій зять назвав мене коровою, мавпою, крокодилом. Ой, кума, може, був п'яний? Ні, абсолютно тверезий. Коли, куме, немає натхнення, нічого не попишеш. Якщо ви кинете пити і курити, то доживете до вісімдесяти років. Але лікарю вже пізно, мені ж вісімдесят три. Багато курите, шановний? Ні, лікарю, тільки на радощах. Ну, дві-три сигарети на рік то не страшно. Куме, а що п'є твоя теща? Мою кров, куме. Буває, що чоловік вгадує бажання дружини, але на цьому усе й закінчується. Лікарю, дякую, біль у спині пройшов. Це був радикуліт? Ні, просто ваші підтяжки були перекручені. Дівчино, а ви танцюєте? Ні. Ну, тоді не будемо гаяти час. Куме, тільки дехто з тих, кого мучить кашель, ідуть до лікаря. Усі інші йдуть до театру. Пані, чому ви хочете розлучитися з чоловіком? Бо у ліжку він повторює рухи зовсім іншого чоловіка. Василю, а про що ти думаєш? Про те, що й ти, Галю. Ну й негідник же ти. Щороку, кума, в мене народжується дитина. А ви пробували рік-два не зустрічатися зі своїм чоловіком? Пробувала, не допомагає.
Василю, а ти кохаєш мене? Так, Галю, так само, як і ти мене. Ну, знаєш, це вже занадто. Лікарю, допоможіть, від хвилювання я посивів. А що вас хвилює? Те, що я сивію. Якщо чоловік одружується тому, що вже час, значить, вже пізно.